Ну і безумовно, як приклад, я вважаю, от в прямому сенсі слова, розуміння військового мистецтва, то це літня кампанія 2014-го, це Маріуполь, Мар'їнка, от такі речі. Поясню чому. З точки зору боїв, ну так, зараз рота за день може мати інтенсивніший бій, ніж бій за Маріуполь, по факту. Різна війна була, от прям радикально. То була так звана і війна малої інтенсивності, низької інтенсивності, та це от повноцінна механізована війна. Але суть військового мистецтва, починаючи з затасканого всіма Сунь-цзи, та не в тому, щоб, як вважають наші там деякі полководці і російські тим більше, лобом ломиться в стіну. Армія йде, вона як вода, вона тече туди, де немає перепони. Ударити в найслабше місце противника, от найменшим застосуванням сил, найбільший результат – це є військове мистецтво. Просто зібрати велику масу солдат, техніки, танків, артилерії, БПЛА і так далі, продавити десь противника, військовим мистецтвом не являється. Це військове ремесло, розумієте? Це просто підрахунок. Маріуполь за масштабами боїв, тоді був значний достатньо бій, але зараз, безумовно, дрібний. Але результат був фантастичний. Ми звільнили півмільйонне місто з сотні бойців. Ну, там, не пам'ятаю, по-моєму, загалом там до 150 чоловік ми вже застосовували. Тобто це є правильний, як на мене, це є правильний підхід. Бий туди, де противник найслабший, вийде з найбільшим результатом і найменшими втратами. Що ще треба від мистецтва війни?
Лег на пол! Лег на пол! Руки за голову! Дайте его флагом, блядь, я сказал!